Тобто, доволі непогано. Вуголь на ринку далеко ні, але це точно самий доступний і самий бюджетний вуголь. Якщо ми говоримо про кокосовий. Горіховий можна зачепити і подешевше. Але у випадку з кокосом, кокос, ну, нинче дороговатий стає. І коли ти шукаєш щось оптимальне по ціні, а в нинішніх умовах це, до речі, актуально, Monster Coco дуже навіть непоганий. 130 гривень на тому ж Аладдінові за кілограм. Погодьтеся, це доволі непогана ціна. 6 пачок вугля, 4 пачки димної суміші, і це все там близько 1500, 1400, щось таке по чеку виходить. Тобто, доволі непогано. 400 грам димної суміші – це півмісяця покуру, а вуглю залишиться ще й на наступний місяць. Тому, якщо ви шукаєте щось бюджетне і в той же час оптимальне по смаку, по ціні,